Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, сьогодні молотимо ячмінь. Ячмінь, як бачите, вже трошки виляг, але сухий. Молотимо комбайном New Holland. Як говориться, всій своїй красі. Зразу молотимо насічку. Тракторець на готові. Ну і тут, друзі, така серйозна дуже хмаринка суне. Передають зливи. Циклон серйозний. Ну, я думаю, що встигнемо ще. Ну що, друзі, тепер давайте поглянемо на роботу комбайна. Красота! Бере низько. Зараз глянемо. Красота! Стерня низенька. Як бачите, хоч і ячмінь поліг, але він його вибирає. Чистенько, зерна немає. Я думаю, що ще одної зливи він би не пережив. Тут в мене, як я вже в своєму відео показував, клин. Я залишив такий клин, щоб посіяти траву. Я засіяв вже і траву напроти картоплі, щоб було добре розвертатися. Я тут розвертався. Хто слідкує за каналом, бачили, як я картоплю підгортав. Їжаками проходив. Ну, тут бачу, трошки є конюшина. Трави практично немає, тому що дуже сухо. Ну, але то нічого. Той клин ми залишимо на майбутнє. Буде кізонькам харч на зиму. Колосок нормальний, вже чотири роки має той ячмінь, та якийсь голландський. Ой, канадський сорт, не знаю, як він називається. Ну, сухенький, капітально. Ну, зараз побачимо, як воно нам видасть. Вже помічники чекають. Гроші наготовлені. Тут в мене десь орієнтовно двадцять чотири сотих. Пилюка вже яка стоїть, бачите, після дощів. Але ячмінь ще не почорнів.
Зелені вже є багато. Ну та нічого, після дощу пройдемо дисками. А диски в мене з катком, догрузив їх. Беруть нормально. Ну що ж, іду я готовлю брезент, натягуємо, будемо вигружати. Так, площу практично зібрали. Залишилась невеличка смужка, зараз він її забере. І будемо вигружати. Любо глянути на таку роботу. Комбайн маневрений, площа рівна, ячмінь чистий. Зараз побачимо, що воно сипане. Хоч, чесно сказати, я не дуже сподіваюся на високий врожай, тому що то вже я купляв, то він був другої репродукції. А я вже три роки маю, так що, можливо, доведеться міняти. Ну, побачимо. Ну що ж, найвідповідальніший момент, момент вигрузки. Опа, на автоматика на взльоті. Так. Що зупинилась? Опа-на! Так, друзі, я навіть не сподівався, що так сипане. Ячмінь такий вже трошки дрібнувате зерно, ну але дивіться, з нашивками повний кузов. А то як закон подлості, передні нашивки не взяв, то мусимо брезентами підв'язувати тепер, щоб не розгубилося. Ну, але то таке. Богу дякувати, змолотили. Можна похрумкати, попробувати. Красота хрумкає. Зараз будемо їхати додому і носити. Фу, запарився, сьогодні більше як тридцять шість. І хмара серйозно суне. Комбайн поїхав далі молотити. А ми рушаємо додому. Ну все, друзі, при нагоді б, можливо, ще й вдома включуся. Бувайте. Так, друзі, я вже вдома. Але як бачите, хмара таки мене догнала. Гримить, починає падати дощ. Але я не дуже переживаю. Тому що, як бачите, трактор стоїть під навісом, ще й брезентами для страховки накрив. Так що я вже, друзі, можу робити обжинки. Пшеницю змолотив, ячмінь змолотив, врожайність будемо підбивати пізніше. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, гарних вам врожаїв.